Перший в Україні центр рекрутингу до армії відкрили у Львові. Там усі охочі можуть ознайомитися з бажаною військовою посадою, дізнатися про зарплатню та проконсультуватися з фахівцями. Коли клієнт центру визначається з посадою, його направляють на співбесіду з представниками обраної військової частини. Після погодження кандидатури скерують до Т Ц К з пакетом документів для подальшого оформлення. Чимало пропозицій і для жінок.
Зараз маємо потребу у заміщенні вакантної посади, наприклад, жінки або фельдшера чи медсестри. Це ті вакансії, які цілком можуть бути релевантними для жінок. Те саме адміністративна посада, яка буде пов'язана з, наприклад, з документообігом.
Рекрутинговий центр – це спільний пілотний проєкт Міноборони та Львівської міськради. Представники наголошують, центр не матиме стосунку до структур Т Ц К, а самі рекрутери не є військовослужбовцями. Тож тут не вручатимуть повісток, а лише надаватимуть консультації тим, хто вирішив іти служити.
Якщо людина залишає свої дані і з'являється вакансія, яка людину цікавила раніше, цю людину наберуть і запропонують. Скажуть: дивіться, вже це якраз те, що ти шукав, з'явилося, підходь, будемо спілкуватися.
Самі ж військові кажуть, нині у Сил оборони є велика потреба у фахівцях і закликають громадян обрати посаду, на якій людина буде найбільш ефективною для Збройних сил. Міноборони планує запустити роботу таких центрів рекрутингу і в інших регіонах України. Наступними містами стануть Запоріжжя, Дніпро, Одеса, Київ та Полтава.